Доброго дня! Ознайомлю вас з верстатом для гнуття арматури YKB 45 турецької компанії yakar kardesler. Але сьогодні основне, що хочу вам розповісти, це як користуватися насадкою для великих радіусів. Ми її вже встановили попередньо. Вона має 3-4 діаметра 195, 240, 280 і 320 мм. Як її встановити, там інтуїтивно зрозуміло, тобто центральний палець і два яких невеличких пальчика, які її фіксують, щоб вона рівно стояла на поворотному диску. Але основне, що хотів сказати, після встановлення, перед початком вибору кутів, потрібно першим ділом визначитись напрямком обертання. Як це зробити? В нашому випадку це ми вже визначилися за годинниковою стрілкою. Це на позицію 1. У вас може бути позиція 1 або позиція 2, в залежності від підключення в розетці. Тобто позиція 1. Вибираємо кут 45 градусів і натискаємо. Тобто ми бачимо його обертання і де воно закінчується. Щоб визначити кінцеве обертання, нажимаємо кут 135. Тобто ми бачимо напрямок обертання і кінцеву точку обертання. Лише після цього ми встановлюємо оцю частину заснастки, отак вона виглядає. І встановлюємо два пальця з роликами. Один і інший. Інший можна встановити як цю позицію, так і цю. В залежності від потреби. Потім ми кладемо сюди арматуру, вибираємо кут. Вибираємо кут і робимо згинання. Чому я казав, потрібно визначитись з обертанням і з кінцевою точкою? Тому щоб оцією частиною не впертися в цю частину, що може призвести до того, що ви зламаєте рейку або редуктор. Тобто в будь-якому верстаті для гнуття арматури першим ділом ми маємо визначитися з напрямком обертання, з крайніми точками, і лише тільки після цього встановлювати або пристрій, цю приспособу для великого радіуса, або звичайні пальці втулки чи от такого плану опор.